Всім привіт! 7 листопада 2023 року. Проїжджаю ось пшеничку. У нас сьогодні сонечко, погода яка. Думаю, засніму для історії і для майбутнього відео. Ця осінь нас дощики радують. Отака пшеничка. Посів ранній. Точно не скажу, ну раненько ми її посіяли. Це посів по горохові. І посіяли так 2 через 1 з СЗшками 5,4 Астра. Вирішили, зразу думали, взагалі через один посіяти. Ну а потім я запропонував, кажу, давайте попробуємо так от. Подивимось, що воно покаже. Така пшеничка, дивіться, яка вона розкущилась, красива. Ну і бур'янець поліз, ясно. Ну тут таке вже горох є. От така пшеничка. Подивимось, що воно. Як доживемо до уборки. Подивимося, що воно покаже. Я казав, що попередник у нас гороху багатенько ми сіємо. 100 гектар у нас по гороху посіяно, по льонові. І у нас якби і час був, щоб посіяти вовремя, і попередник хороший. В общем, якщо ви це відео бачите, значить, ми вже дожили до осені і приїхали його косити. Так що дивимося далі. Ну, до осені ще не дожили. Ну, а до літа дожили вже. Ось це поле. Сьогодні 28 червня, мабуть, я точно не пам'ятаю, ну приблизно так. І ось ця пшеничка, що я вам показував. Так, дивіться, бачите, що тут у нас взяли пшеницю на розвод і брали її вроді як Квебек. Ну а виросло, ось бачите, що оце може і Квебек, а оце, мабуть, Андрада. В общем, процентів 10, а то й більше 20, мабуть, без остой тут пшениці. Ну а так пшеничка, так як вона трохи морозами получила, я скажу, ще нічого. Зараз покажу вам з комбайна. Отакий має вигляд з комбайна.
Нагадаю, посів тут 15:30. Позакривали ми сошники. Два сії, один закрили, щоб трохи рідше було. І отака пшеничка. Волога 13,7, 13,6 десь. Ну, знизу є ще такий підгончик, листочки, воно інтересно, що ми ще горох не косили в цьому році, а вже заїхали пшеницю. Якби і сроки ранніші для жнив, ну погода своє диктує. Чекати нічого, треба заїжджати і убирати. Тут по оприскувачу понятно, що зеленого багато. Ну і так, воно якось тяжкувато. Хоча молотиться воно легко, вроді от вимолачується. Ну, а он чуєте, що в жатку із-за цього зелені, чи особливо це де слід оприскувача йде, звісно, не дуже. Перед цим ми вже дня 4 назад, я не пам'ятаю, ну, от тут за посадкою скосили два кусочка, там 30 гектар приблизно. І посіяли там ще й просо сразу, так з СЗшкою попробуємо сразу за комбайнами. Може, зійде. Там інша пшениця, ну я поставлю, покажу. Гороху зробили десикацію. Ну, у нас виходить, морози були, ну як і у всіх були заморозки, і придавило горох сильно. І виходить, зараз одна частина нижня суха вже вроді гороху, а верх зелений, багато зеленого. Зробили десикацію, ждемо. Сьогодні Артем їздив, пробував, трошки коснув. Волога вроді там до 16, ну ще трошки почекаємо пару днів. Тим часом трохи пшениці зберемо. Барабан чуєте, як виє, воно ще не вистояла так пшениця, щоб дійшла, ще не дійшла вона, виходить, і туговато йде, звісно. Переїхали ще одне поле, закінчуємо. Уже так туговато йде, сонце сіло.
Завтра переоборудуємось, ну, не переоборудуємось, там трохи флекс розштопорить таке. В общем, завтра виїжджаємо горох косить. Ну, у нас вийшла пшеничка раніше гороха дозріла. Ну, ще не вся, це ще багатенько косить. Це так, початок тільки. Підписуйтесь на канал. Далі буде відео про гороху. Вирішив уже в одне відео, що тут показувати. Особо нічого по гороху. До пшениці сюди його покажу, ось такий горох. У нас його хорошенько в цьому полі мороз прибив. Воно, якщо придивитися, видно десикації тут зеленого багато було, то зробили десикацію, це воно недільку постояло, навіть більше, мабуть, поки ми пшеничку трохи косили. І от сьогодні вже отаке поле 64 гектара, заканчуємося, осталось до посадки тут невеликий кусочок. Отакий бункер. Ну, конечно, пилюга страшенна. Виїхав із загонки. Подивіться, який сюрприз, як воно не до. Як я не схватив його в жатку, я не знаю. Уже ось виїжджаю на краю. Піднімати жатку. Капець, який булижник. У Артема теж, дивіться. Він не фокусується. <laughs> Без малу, звісно, не зловили. Підписуйтесь на канал. Всім пока.